Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже смачну святкову випічку, а саме кекс з родзинками, горіхами і легким цитрусовим смаком. Для початку я підготувала форму, а саме змастила її маслом і присипала борошном. І переходимо до приготування тіста. М'яке вершкове масло викладаю у зручну миску, в якій буду збивати. Додаю цукор, ванільний цукор і збиваю все блендером на високій швидкості, поки маса не стане пишною. Тепер по одному починаю вводити яйця. Після кожного яйця ретельно перемішую. Тепер в тісто натираю цедру апельсина. Ще раз перемішую і переходжу до борошна. До нього додаю 10 грамів розпушувача і ретельно перемішую. І тепер частинами додаю до тіста. При цьому перемішую міксером на повільній швидкості. Тепер тісто ненадовго відставляємо і займемось горіхами і родзинками. Родзинки я на ніч замочила в 100 грамах коньяку, але можна використовувати просто апельсиновий сік. Тепер подрібню горіхи, так, щоб вони були досить великими шматочками, і додаю до тіста. Тепер додаю родзинки, які я відкинула на друшляк, і ретельно лопаткою все перемішую. Я вже ввімкнула нагріватися духовку. При 160 градусах цей кекс буде випікатися приблизно годинку, годину 20. Треба спостерігати. І викладаємо тісто у форму. І ретельно зверху розрівнюємо. Тепер ставимо кекс в духовку, як я вже сказала, при 160 градусах приблизно на годину, годину 20 будемо перевіряти шпажкою. І ось я дістала вже кекс, він у мене випікався годину 15. Після цього треба дати йому охолонути і будемо просочувати його апельсиновим соком. Я виделкою роблю дірочки і заливаю соком. Це сік з апельсина, з якого я знімала цедру. І залишаємо кекс постояти приблизно на годинку-дві, а краще на ніч. Години я дістала кекс із форми і притрушую його цукровою пудрою. І зараз подивимось, який він вийшов всередині.
Так виглядає кекс всередині, дуже добре пропікся, аромат просто неперевершений на весь будинок. І на смак він також дуже смачний, ідеальне поєднання смачного тіста, багато родзинок і легкої цитрусової нотки. Обов'язково спробуйте приготувати, готується нескладно, а виходить неймовірно смачно.